Привіт, мій друже! Давай я покажу тобі, як я приготував мексиканське блюдо на український лад. Разом з брендом Бабусині Лакітки ми подумали, що ми могли б приготувати з уже смачною та готовою продукцією. Так ось, ловіть шикарне ресторанне блюдо чилі кон карне. Спочатку візьмемо батати, поставимо запікатися при температурі 200 градусів. Тим часом нарізаємо всі овочі дрібним кубиком. Всі інгредієнти будуть в описі до відео. Візьмемо тушонку з телятини і починаємо обсмажувати. Коли рідина випарується, рвемо на волокна. Викладаємо готове м'ясо на серветку, трохи прибираємо жир. Смажимо близько 3 хвилин селеру, цибулю та моркву. Повертаємо м'ясо і додаємо болгарський перець та перець чилі. Так само нам знадобляться помідори пелаті у власному соку. Після висипаємо спеції, тушкуємо хвилин 20 та вливаємо консервовану квасолю. Хвилин 5 і готово. Розрізаємо навпіл батати, викладаємо нашу страву. Прикрашаємо сметаною і зеленню, можна додати кукурудзу або авокадо, як у моєму випадку. Обіцяю, що це дуже смачно, ви тільки подивіться на цю красу. Пробуйте, експериментуйте. Ням, всіх обійняв.